Я зробила Зоряні теплу водичку зранку, бо вона її не дуже часто п'є. І там її пробуджувати. Добрий ранок, сестра. Вставай, просинайся.
О, Боже.
Тобі водичку принесла теплу зранку.
Серйозно?
Так, бо ти ніколи не п'єш, я тут вже розказала.
Угу. А мене обов'язково знімати?
Та ти красива.
Ні. Зранку ніхто не красивий.
А ти красива.
Ні.
Набери водичку пий.
Мені би ліпше лати принесли.
Перше водичку, а потім лати буде.
Не хочу тобі водички. Ти хоч там лимона капнула?
Давай. Не капнула ніякого лимону. Бачите, як вона так у вас зранку не хоче пити?
Mm.
Давай, просинайся.
Я кажу, ви не хочете мені таке зробити, вона каже, ні. Слухайте, розбудила мені тут якусь воду, відро <laughs> принесла води. А сніданок робити не хоче. Скажіть їй щось, будь ласка.
Ні.
Скажіть, будь ласка, щось.
Ні. Тобі лишати? Боже.
Це було обідненько трохи.
Не плач.
Я плачу.
Мама, мама, мама. Сухий чи ні? Ще влегкуватий. Перше треба вікно відкрити.
Хто тут така моя, га? Таянка? Сподобалася оця Марія з кокосом, дуже смачна, це якась новинка. Так як я люблю кокос, то взагалі супер. А Діана взагалі не чує, ну, типу, того аромату кокосу. Вона десь 2 роки тому перехворіла ковідом, і в неї тітки, знаєте, запахи, аромати пропали. Ну ні, ну вона відчуває, але не все. Та, привіт! <laughs> Красунька. Так, а нам з вами потрібно... Чекайте, мама є цілий день за мною. Отак вона взагалі без мене не може. Від слова зовсім. Де я там і вона. І мама, і мама, і мама, і мама. Ця гриль така класна, я теж собі її хочу. Вона просто супер. Ще п'ю воду з лимоном, тому що мене щось так тошнить, я не можу. Хочу трохи перебити. О. Чекайте, отак, щоб знати, як то включити, га, скажіть мені, будь ласка. Мама казала, температура. Що температура? Ладно, буду розбиратись, без поняття, чесно. Слухайте, я довго не розбиралась, 170 градусів, 40 хвилин і пішло, і поїхало. А тепер мені потрібно вивісити одяг. Бо пральна машинка попікала. Ми приїхали в епіцентр. Даяні купляла пляшечки, всяке таке.
А диви, що їй подобається, дивись. Зараз. Я їй маю таку по-іншому взяти. Диви.
Злата, вважай! А. Тільки поправ їй шапку. Вона не хоче, давай мені її сюди. Мама на доцю.
Мамина дитина. Все, я взяла.
Ти була татова і Арсен. А це моя дитина.
Короче.
Ось капюшончик тобі надягну. Чому мама пла? О, задовольна.
Няу-няу-няу-няу. Та добре відходжу від тебе.
Таянка. Класно, <laughs> Арчі взяв свою іграшку. Бавиться. Я це так вона радіє, що їй подобається таке. Ля-ля-ля-ля, клас! Як цікаво. Яна смачні дерунчики смажить. Дуже смачні, але вони дуже довго смажуться. Вона так їх аж припікає. Правда, Діана? Вже 1,5 години припікає. А що вони мені ложку дають, я що, маленька дитина? Тут кришечка. Короб.
Получається в тебе сметанка. Що ти там робиш? М?
Чекаю твій подарок на 8 березня.
8 березня.
Що це таке? Що це таке?
Це любов прихована.
Все? Зірочка палай.
Зірочка палай.
Як вони там пишуть по столовій ложці.
То треба ложку. Вам ложка хватить.
Я не буду по столовій ложці, бо то столова ложка, то ти що?
Вам хватить отої ложки.
Мама собі якусь спеціальну контейнери купила.
Все, хватить. Ну воно ж забуде густе.
Я дві роблю.
А що, на що вам дві? Ви що, дві з'їсте?
Я все з'їм.
Мама худає так. Але їсть дві.
Але мама худає і їсть і снікерси, і коротше.
Так як ми, як я сьогодні пішла з Зоряною булку з маком з'їли.
Та,
Так худаю. Роблю вигляд, що худаю.
та.
Головне, що робите ви.
Але що, йшла пішком тільки що, аж з моста легенді.
А чого? А, вот чому мама така зла прийшла. І що там в магазині щось побачили?
І потім, коротше, коли воно настоїться, ще наверх даєте якісь фрукти, наприклад, банан.
Банан купила і яблуко купила.
Яблуко буде не смачно, да?
Банан, яблуко. Банан я й пила. Я теж кефір це зробила кефіром. То не обов'язково на ніч, то обов'язково там хватає 2 години і вже все.
Ні, то я собі на роботу і на ніч.
Ага.
Як на ніч?
Ну, типу, ну, що на ніч їсти вечором.
Але вже без...
Ні, це нормально. Але, мама, це треба кефір не жирний, а не 2,5%.
Ні-ні, мамі так треба.
Ні, це таке не приписано. Де то написано, що там не жирний треба?
Мама, ви ж худнете.
Там таке не прописано.
Мама по правилах не йде, мама має свої правила. А то хто?
Угу.
А як Віталік? А як? Ага.
Хто прийшов?
А звати?
Заходить до хати.
Бабой волохати.
Бабай волохати заходить до хати, якби ви знали 220 вольт, ватт, щось там.
Вата щось там я там. То Віталік?
Микола? Микола.
Але щось то мало з Діана того?
Ні, вона напухне.
Ні, то Зоряна, але я так бачу, люди кидають багато, то таке, знаєш, таке.
Ну, то все залежить від того. Ну, я не знаю, може, то треба було.
Десь то чіою, десь, але його видно так багато. Ну, в людей так.
Віталік нікуди не їде.
Ну, то може хто як хоче, той.
Діана, то щось дуже того мало того.
Можете ще пів ложки додати.
Правда? Ну, то щось я дивлюся, що щось не таке, як у людей.
Я ж теж кажу.
Як людей.
Ласка.
Не знімай мене.
Тапки.
Злата, принеси Віталіку тапки, ті, що там кидають.
Злата не любить зніматися. Зато її немає у влогах часто.
Вона не любить?
Я теж не люблю,
Га?
Коли це вона не любить?
коли ти щось мене знімаєш.
Каже, мам, я теж не люблю, ти нічого знімаєш.
Я теж не люблю, коли ти мене знімаєш, вона нікого не питає.
Я взагалі не фотогенічна, по-перше.
Я, яка дуже красива в хаті така.
Я зараз на фотках виходжу як той, я не знаю, ще з років з 10 плюс.
Що ви себе показуєте?
І повнота там додається.
Ну, та тому мама і чия.
І зато, коли люди бачать блогерів вживу, кажуть, боже, а які ви малесенькі, ви взагалі на камері, на відео не
Тому я і ці.
Мам, можна?
такі. Ні, а баба вам була купила, ви своє з'їли, свою долю. Це Даяни.
А.
О, тепер вже хоч щось.
І той.
Вже щось трохи буде.
Тож камера дуже придає.
Та я як дивлюся себе на камеру, то в тебе як в Володі, то я думаю, мати рідна, то що за чупакабра?
Віталік прийшов тато.
<laughs> Мама.
Ну то тебе вже трошки зберегнули.
Та ні, ну така ужасно, така повна, що тут, ну, я така вже не є повна, як там.
Віталік, усміхнись і помахай.
Угу.
Йому не смішно, він з
Зі.
У вас немає скрита камера.
роботи приїхав.
Угу.
Зірочка палай, зірочка палай.
А що ти то? Як він їде, їсть, Діана.
Я знаю, я ще не знаю, що він так дуже багато з'їв.
Просто Діана канапок наробила.
Ти що, навіть взагалі не їв?
Взагалі навіть не відкривав.
Мама постав хвилину.
Що?
Та я зараз з'їм.
Та деруни роблю.
Ну, добре, завтра з'їм.
Що, то так вона той?
Коротше, проблемка. Принаймні для мене машина поламалася, ми її здали на ремонт, і вона десь буде за 10 днів, напевно, отак робочих. Я не знаю, як я маю бути без машини, бо тому що дітей забирати зі школи, возити, і плюс дуже багато справ. Знаєте, <laughs> коли ти проїжджаєш 250 тисяч кілометрів, ну, то вилазять в автомобілях всякі болячки. І то не тільки в мене. То періодично в машинах так є, що коли ти проїжджаєш стільки кілометрів, потім потрібно її ремонтувати. Отак само і в нас. Я думала, що це стартер, а виявилося серйозніше. Але нічого, полікуємо нашу маленьку і будемо далі їздити. Але чекати трохи довше, бо зараз за неї не можуть взятися, тому що роблять іншу машину, дороблять тут за 2-3 дня і будуть бралися за нашу. Не знаю. Я за ті дні, напевно, схудну ще більше. Ще я буду бігала туди-назад. Чому, коли я включаю камеру, ти перестаєш маркати? Вона взяла тільки що. Давай. <laughs> Великий сентр, як там. Вона брала салфетку і до носу така. Покажи, дуй носика. Дуй носика. Дуй носика. Поняла? Ти тут не король, не правитель, Яна. Дуй носика.
Як на руки просить, а вже попросилася.
Прийшла до нього з тієї кімнати і попросилася на руки.
Хресний? Каже, привіт.
Так дивиться, типу, не лишайте мене, будь ласка. Нажимай.
Посміхнись. Ми їдемо пивко взяти.
Безалкогольно.
Безалкогольне до пива. Ой, до пива!
До фільму.
До фільму жахів.
Заступивку вийде.
Діана зараз ще. Але ми дивимося завжди біля туалету. Щоб фільми жахів.
Твоє подивитися твій тік-ток, так навіть жахів не треба.
Бляха. Що?
Та Діана, покажи, щипни, будь ласка.
Ні?
Та Зоряна!
Ти не розчит?
Та секунду просто добре знизу покажи.
Перше було так, туди отако, але ти робиш отако. Отак. І ти тьолочка.
Чолочка.
Ди, давай. Давай, давай. Тьолочка, мітьолочка.
Левадівка.
Відкривайте двері. Бляха, муха.
Та чекай.
Кажи, ми ще досі гуляємо, так? Що, Арсенко?
Купив.
Попив? Молодець. Побігають, наганяються, добре буду спали.